Ідея Зеленського полягає в тому, що систему можна знищити тільки з самої гори, тільки очоливши її, можна розібрати всі нижні її яруси. Таке справедливо для систем, в яких все захопив один клан. Ну, наприклад, в мене колись була ідея, що можна було би так зробити з католицизмом. Е, прикинутися, що я навернувся в віру, пройти всі шляхи, там диякон, єпископ і так далі, дійти до Папи Римського, тоді стати Папою Римським і вже користуючись постулатом про непомильність папи, коли він говорить як з катедра, вийти на цю катедру і всім сказати: знаєте, ми всі ідіоти, ми неправильно читаємо Біблію, насправді геї це нормально, аборти це нормально, а от педофілія це погано, а не навпаки. Здається, Лео Таксіль щось подібне зробив, ну, в трошки менших масштабах. У нас в Україні є не ця ситуація. У нас точно є більше, ніж один клан. Ну, як мінімум, у нас є Порошенко і його прибічники, його оточення. У нас є абсолютно протилежний до нього клан е, Фірташ, Медведчук, Льовочкін, Ахметов і так далі, якого вперто намагаються ЗМІ злити з Порошенком в один клан, хоча ну ніяк не виходить. І крім того, в нас є ще Батьківщина і Народний фронт, які нібито в таборі Порошенка, але прийшовши завдяки йому до влади, е, міняють позицію, стають опозицією до Порошенка. І це було би абсолютно нормально і абсолютно виправдано за умови відсутності оцього клану Фірташа, Льовочкіна, Ахметова і інших. А так виходить, що ніби є влада, опозиція і опозиція в квадраті. От. І Коломойський тут він десь між цією опозицією звичайною і опозицією в квадраті. Е, у нього є партія «Укроп», якщо хтось не знав, у нього є ЗМІ, і він десь балансує між е, різними способами е, нашкодити Порошенку. І в цих умовах в нас дуже добре працюють насправді соціальні ліфти. Подивіться на історії активістів, так? Найяскравіший приклад для мене Олександр Рудоманов, так? Пасажир Укрзалізниці, який дуже багато їздить поїздами, дуже довго і конструктивно критикував Укрзалізницю і докритикувався до того, що вона взяла його на роботу інспектором, ніби громадський інспектор з питань якості послуг. І він тепер їздить і знаходить ці проблеми, і відразу ж їх вирішує. Або Макс Нефьодов, або Святослав Літинський. Багато є прикладів людей, які просто почали щось робити, міняти систему знизу. І це виходить, і це піднімає людей на якийсь рівень. Це, ця система працює. А от якраз поміняти все зверху, поставивши одну людину на найвищу посаду, так, умовного царя, як ми собі думаємо, хоча парламентсько-президентська республіка, насправді, це вже не просто слова, так якраз не вийде. Чому я так впевнений? Тому що ми вже туди ставили Ющенка. Не вийшло поламати систему через одну людину.
Зовсім інше питання, чи потрібно взагалі ламати систему. Мені здається, що якраз зараз система почала поступово еволюціонувати і самовдосконалюватися. І якраз в таких умовах це треба не ламати, а підтримувати. Так, залишилося ще дуже багато корупції на всіх рівнях, але з нею вже можна боротися своїми руками. Умовно кажучи, вже не треба е, якогось чиновника наверху, якогось зв'язку, контакту в міліції чи прокуратурі, а можна просто брати в руки камеру, іти знімати і ловити хабарників. І Зеленський, і його так звана партія «Слуга народу», е, наскільки мені відомо, цього якраз не робить. Я не бачив якихось громадських акцій від них, е, таких. Я бачив челенджі, які вони знімають на відео, але я не бачив, щоб е, вони робили щось таке, як хоча б, хоча б ці наші е, праворадикальні націоналістичні організації на зразок Сі чотирнадцять, е, коли вони там, не знаю, рейди проводять на нелегальні казіно, на торгівлю алкоголем в заборонений час і так далі. Навіть такого я від е, людей Зеленського не бачив. Вольнов дуже цікаву штуку сказав. Е, він помітив, що в інтерв'ю Зеленський каже на питання, а що робити з Донбасом, з окупованими територіями, як їх повернути. Він каже, треба створити російськомовний телеканал і туди давати проукраїнську пропаганду. І Вольнов дуже точно помітив. Слухай, Володимир, у тебе був свій російськомовний, ну, по суті, телеканал. Ти був ведучим на Інтері, ти створив дев'яносто п'ятий квартал, і ти якраз орієнтувався саме на цю цільову аудиторію, про яку ми зараз говоримо. І що ти туди вкладав в ці повідомлення? Ти туди вкладав антиукраїнську пропаганду. Причому це не була, як ти стверджуєш, саркастична критика саме української влади. Це було якраз знущання над стереотипами, пов'язаними з Україною. Це були жарти про сало, шаровари, козаків і кумів. Я дуже не хочу, щоб у нас повторився дві тисячі десятий рік, коли ми опустили руки, вирішили зрада, все, нічого не працює, Ющенко не прийде нам підмітати наш під'їзд, давайте виберемо, кого попало, раптом попадеться хороша людина. Якщо в цієї людини слова і дії відрізняються вже зараз настільки, то чого чекати далі?